Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я роблю 19-ту частину Майнкрафта. Як ви знаєте, у прошлому відосу я перейшов на п'яту стадію. І тут сказали, що тут літають попугаї. У мене заспавнилася папуга. Я граю музичку, а вона не прилітає. Я взагалі не знаю, що робити. Я не знаю, де він. Я йому дав своє насіння, щоб приручити. Привіт, хлопчик. Стопешка. Якщо я його. Здрасте. У мене ще були тиквені семечки. І він буде за мною літати? Папуга. Що ти робити вмієш? А? А? Вот, оце краще. Обожнюю папуг. Ладно. Як ви знаєте, на тій стадії Дякую. Папуга за мною, надіюсь, не полетить. Вот він. Точно він же літати вміє. Так, треба, щоб вона сіла нормально. На посадку. От, на, сиди. Назву його Кеша. Ой, кірка зламалась. Для чого потрібні, ой, кустики? Щоб зробити залізну кірку. Окей, погнали. Я думаю, що станеться, якщо заспавниться якась відьма. Ну, треба буде її вбити. Я навіть знаю як. Саме головне не кормити мого попугая печеньками, а то він помре. Ладно. Зажигай. Подивіться на нього, він зараз танцювати почне. А, він же сидить.
Ну. Танцюй. Ну. Ти де? Папуга. Ти де? Зжигає десь. Папуга. Стоп. А як ви бачили, я же на нього наступив. А ви не думаєте, що цим я його вбив? Тому що я навіть не знаю. Окей. Продовжуємо. Окей. Так. Оп. Де ж мені впіхнути третій сундук? Там, де пічка? Ні. А якщо я... Ні, ну реально, де моя папуга? Окей, не важно. А якщо я от сюди сундук поставлю? Чи... Ну да. Глупе місце. Чи просто от сюди сундуки в лінію. А це хороша доволі ідейка. Беремо 4 сундучки. Чи стоп.
Так от, треба прибрати оцю стіну, тому що це, я думаю, весь ролик я буду отак от робити. Окей. Тепер треба ще оцей ряд зламати. А, факел. Ну, окей, це окей. Так от, починаємо будувати. Тобто, вот тут буде сундук. І отут треба стінку. Оце я зря прибрав. Оп, отак от. Тут теж сундук. Все. Так. Так. Прекрасно. Ладно. Все. Продовжимо. Ай. О! Де він? Він же тільки ще тут сидів. Давай. Ні. О! Отут от сиди. Ти тут же? А, да. Спокійної ночі. Ой. Пробач. Отут от і сиди. Так.
Треба зайти і отут поставити факел. Так вот. Починає з золотої, потім кожний охотник. Стоп, а воно все це. Це. Так, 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 і так, і так, і отак от. Окей, погнали. До речі, я ще пам'ятаю, що мені друг казав, що штани із золота, вони дуже добрі. Тому я беру моє золото. Йду і крафчу золото і золоті штани. Саме головне, треба їх зараз з себе зняти. Тому що вони зараз не потрібні. Так. Редстоун. Арбуз. Це зараз переробимо. Угу. Окей. Це от сюди, це от сюди. Залишилось переплавити золото і переробити клей. Угу. Оп. Фантастика. І переплавляємо золото. Оп. Поки піду покопаю один блок. Я сьогодні. Здрасте. Я сьогодні взагалі його як не копав. Це поганий чувак? Що? Це що зараз було? Ага. Так вот, що таке векс. Угу. Я зрозумів. Опачки. Оце я й чекав. Ну, не так сильно чекав, як алмазики. Але це теж можна.
Що зараз? Опачки. Ви знаєте таких мобів? Ви знаєте такого оселота? Його кріпери бояться. Тепер кріпери будуть від мене убігати. Стоп, а у мене риба є? Ні. А напишіть в коментарях, що ще їдять оселоти? М'ясо вони їдять? Да, я копаю землю кіркою. Окей. Ладно, це закінчується, і на сьогодні буде все. Так, окей. Залізо беремо. Все. На сьогодні я буду закінчувати. З вами був я, Leon, папуга Кеша, черепаха Лінивчик, я тільки що придумав, оселот, якому ім'я придумаємо в наступному ролику, застрягший шоколадка і отреставрований дом. Всім до побачення!